В гордині своїй грішник не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема. Повсякчасно всі дороги його осквернені. Суди твої далекі для нього. На ворогів своїх дивиться з погордою. Каже він у серці своїм, не похитнуся, зроду в рід не зазнаю лиха. Уста його повні прокльонів, підступів та лукавства, а язик його – мука та загибель. Він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно убити неповинного, очі його підглядають за вбогим. Підстерігає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного, хапає і тягне в сіті свої. Припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серці своїм, забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи, Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, і не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм, Бог не бачить? Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання та пригноблення, щоб відплатити рукою Твоєю. До тебе вдається бідний, і сироті ти будь захистом. Зломи силу нечестивого й лукавого так, щоб шукати і не знайти злодіянь його. Господь – цар на віки віків, а язичники згинуть з землі його. Господи, Ти чуєш бажання вбогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд сироті і пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі.